Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Як і обіцяв, ми будемо говорити ці вже 2,5 години про те, що відбувається на Харківщині. Будемо говорити і про Ізюм, і саме про загальну ситуацію. От щойно у нас був Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». Зараз ми будемо говорити саме про Куп'янськ, і ми маємо підтвердження так від радниці голови Харківської облради Наталії Попової. Вона повідомила про те, що Збройні сили України звільнили від окупантів саме Куп'янськ. Зараз з нами на зв'язку наша наступна спікерка, її звати Маргарита, вона є сімейною лікаркою з Куп'янська, вона перебувала в окупації 4 місяці. Зараз ми поговоримо про те, що відбувалося під час окупації. Пані Маргарито, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, так, звісно, чую.
Дуже вам дякую, що приєдналися до ефіру. Ну от перше, що хочу запитати, чи вам відомо, що відбувається там зараз? Можливо, у вас є якісь знайомі, з якими ви могли підтримувати зв'язок?
Щодо Куп'янська, зараз зв'язку поки що немає. Я знаю все це з пабліків, з наших місцевих, і спілкуюсь з людьми, котрі перебувають поза Куп'янськом. А саме в Куп'янську ще поки що нічого не знаю, бо там немає зв'язку і знеструмлено. Зі своїми рідними я поки що не зв'язалась.
Я розумію, там дійсно російські окупанти робили все для того, щоб українські громадяни так залишалися в такому інформаційному вакуумі, що була тільки російська пропаганда. Тож ми розуміємо, що має пройти більше часу для того, щоб ми отримували саме такі перевірені повідомлення.
Так.
Добре, я хочу тоді почати з такого початку, на жаль, сумного, хоча от якщо ми маємо зараз вже інформацію про те, що Куп'янськ звільнений, то можна вже згадувати це як страшний сон. Коли ви зрозуміли, що захопили місто, як це відбувалося?
Це було 27 лютого. 24 лютого почалася війна. Ми з сином тоді поїхали у село, там у нас погреб, і ми там, ну, спеціально туди поїхали, щоб ховатись. Були бомбьожки, з градів стріляли десь там далечко, зачепило села наші, Кіндрашівку, зокрема, зачепило, дівчинку вбило, ногу їй відірвало, і вона померла в реанімації. Потім біля нашого села, ми у Московці були, біля нашого села щось взривалось, ми тоді у погребі були. А потім 27 числа, ще тоді інтернет і зв'язок був, і я чатилась у Телеграмі, і потім випустили цей паблік, що захопили Куп'янськ 27 лютого, що танки там були, оці зетки, ветки біля адміністрації, біля цих казначейства, біля цих будівель важливого значення, і там було дуже багато російських танків.
Ну, ми так розуміємо, що одразу ж мер Куп'янська перейшов на сторону окупантів.
Так. Він виложив відео в Ютубі, що він звертається до куп'янчан, що він прийняв рішення здати місто, типа зберегти інфраструктуру і зберегти життя людей, але він здає місто. І він почав співпрацю з окупантами.
Що далі відбувалося у місті? Ну, ви, я так розумію, ви, ну, сімейна лікарка, тобто ви, мабуть, працюєте в лікарні, то от як це, ну, що відбувалося, наприклад, на вашому робочому місці?
Так. Спочатку ми не працювали, ми всі ховались у підвалах, це десь 2 тижні було, бо дуже лячно було в місті, і десь там гриміло, і ці літаки, винищувачі літали. Потім нас призвали на роботу, ми працювали в умовах окупації. Не стало ліків українських, не стало якихось там аналізаторів, аналізатори крові, сечі і таке інше. Люди не могли зробити аналізи. Був повний колапс в медицині. Ну, це було на початку. А потім десь уже у травні, коли змінилася влада, коли прийшов той радянський яйцеголовий йолоп Ганчев, я буду своїми словами називати.
Все правильно кажете, все правильно кажете, ми вас підтримуємо в цьому. Єдине, що не можна нецензурно, а так все, що завгодно. Так, будь ласка.
Добре. І він почав все змінювати. І це торкнулось і нашої медицини також. З ним почав співпрацювати такий Аббас Агдамович Пякішев, котрий до цього при мирному часі і при українському Куп'янську був головним лікарем. Але він прийняв бік Російської Федерації, він з ними став працювати. Російські ліки до нас зайшли, котрі зовсім не діяли на пацієнтів. Зокрема, у мене бабуся, вона хворіє на щитовидну залозу, і ці ліки, котрі вона приймала з Росії, вони взагалі їй не допомагали. І потім почалася чистка серед лікарів. Ну, це вже у червні було.
Що ви маєте на увазі, що таке чистка? Так.
Це саджали у підвал лікарів, медиків за проукраїнські погляди. Коли я приходжу на роботу і мені мої колеги кажуть, що такий-то і такий-то вже на підвалі сидить. А я кажу, а за що він сидить на підвалі? Тому що він проукраїнських поглядів.
А от яким чином, чи це була якась, знаєте, система доносів, хтось розповідав, чи може хтось став так якісь списки створював?
Так. Так, це було і те, і те, і це не тільки було в медицині, це було і в освіті, і атошників чистили, і поліцейських, і бізнесменів, фермерів. Це взагалі всього торкалось, не тільки медицини. Були списки, я так зрозуміла, що це мер чи якісь його Ну, приближені люди, вони надали списки, хто в АТО був, хто в СБУ, і ходили по домівках оці орки, поліція їхня, ЛНРівці вони представлялися, і вони забирали людей у підвал, і що вони там катували, чи що вони там, ну, жахливі речі були.
А кого було більше? Було більше оцих так званих народів Донбаса чи саме росіян?
У березні були росіяни, а ось з квітня, коли вони масово техніку стали пропускати через Куп'янськ, от тоді вже ЛНРівці були.
От могли б ви розповісти про техніку, що ви бачили? Ну, тобто ми розуміємо, що це Куп'янськ є дуже важливий транспортний вузол, і що росіяни використовували його саме для постачання озброєння, ну, для того, щоб далі вбивати українців, то що ви бачили?
Так. Техніки було дуже багато з квітня місяця, тому що вони всі сили, я так зрозуміла, вони на Донбас перебрасували. І вдень, і вночі, 24 на 7 йшла ця техніка без перестанку. ВЕТ, оці букви В, З, О, дагестанці там були, чеченці, буряти, ще якісь оці вузькоглазі з Дальнього Східу. Стільки було і бронемашини, і танки, і БТРи. Ну, я не розбираюся в військової техніці. Те, що я бачила, ну, дуже багато. Її просто як орда, як ото колорадські жуки на огороді, отак от скопились.
А от як вели себе окупанти, так? Ну, ми розуміємо, що була частина адміністрації, саме міста, так, яке перейшло на їхній бік. А якщо говорити про те, ну, які, скажімо, позиції займали саме росіяни, ну, в сенсі, там, наприклад, на півдні ми бачимо, що там важливу роль відіграють ФСБшники, що є навіть такий паралельний уряд в тому ж Херсоні, що є гауляйтери херсонські, а є окремий, ну, так званий уряд, так звана адміністрація, там вона складається саме з ФСБ. Яким чином це було, якщо ви знаєте, побудовано в Куп'янську?
Ну, я так зрозуміла, це була вертикаль влади, це був Ганчев оцей, він сам себе наголосив, як це, президентом, головнокомандуючим. Потім були ще два, я не пам'ятаю їх прізвищ, двоє ще їх, його як друзі чи хто, ну і потім вже він там, він міністрів призначати став, оце Пякішев Аббас був міністром звільнених територій від українських нацистів, як вони казали.
Зрозуміло. А от ми ж також чули про те, що навіть був такий план якоїсь Харківської Народної Республіки, десь там піднімали ці прапори такі дуже дивні. Чи це було ще, коли ви залишалися у Куп'янську?
Це було ще коли я залишалася в Куп'янську, так, вони підіймали радянські прапори і оцієї Харківської Народної Республіки, і є навіть прапор десь у пабліках. Він взагалі куп'янський, але там колір переробили. Був такий двіж, да.
Ага, я зрозумів. Добре, а якщо говорити про людей, які перефарбувалися, ну от ми з вами вже говорили про мера такого Геннадію Мацегору, наші колеги з Детектор Медіа там, наприклад, писали про те, що ну дивіться, ось він у вишиванці, і дійсно ми бачимо, є його фотографія, він у вишиванці з українським прапором, а ось він бац, і вже став росіянином і топить за ХНР чи там приєднання до Росії. От що такого ви побачили, можливо, серед ну, звичайних громадян Куп'янська?
Були ті, хто перевзувся, і багато моїх колишніх друзів також вже за Росію топили, коли не вірили вже, що буде визволення, і вже приймали окупанта, приймали його ці всі накази. Для багатьох людей це було вже нормальним. У нас було свято 9 травня. Багато людей пішло на оцей парад Побєдобєсія. І потім, вже коли я виїхала на неокуповану територію, я побачила це відео, там навіть мої колеги були, котрі з оціми прапорами стояли, махали, російський і радянський. Потім батьків однокласників свого сина і діти, однокласники мого сина разом із своїми батьками, вони махали цими прапорами, раділи. І сусіди були такі перевзуті, навіть з мого дома, котрі також на оцих всіх заходах їхніх, вони також з прапорами ходили. Дуже багато людей було.
Ну, от я думаю, що ви, ну, спілкувалися з вашими, як ви кажете, колишніми друзями. А як вони це пояснювали? Ну, це було тому, що в них не було іншого вибору, ну, в сенсі те, що ви вже згадували, що вони просто не вірили, що звільнять Куп'янськ, так, що він знову повернеться, ну, під контроль України, чи вони насправді, ну, десь там в глибині душі хотіли бути частиною Росії?
Одні так, одні не вірили, що вже звільнять Куп'янськ, вони приймали руський мір, а інші Наоборот, вони раділи. Коли я вийшла в Інстаграм, був в прямому ефірі один мій друг, і, ну, він давно не був в ефірі, і я зайшла в його ефір. Я думала, що він виїхав. Але він був у Куп'янську, і він там, ну, якась п'янка була у них, і він кричав: «Росія вперед, Росія вперед», з оцим флажком. А я йому пишу в інстаграмі в ефірі: а ти що, вже за Росію? А він пише: да, я за Росію, а що мені Україна дала? Нічого. Ну, і ось такі були.
Ну, от ми можемо собі уявити, наскільки зараз буде складна ситуація, в тому сенсі, що Збройні сили України звільнили Куп'янськ. Всі ці люди там, мабуть, залишаються. Ну, ми можемо собі уявити, що якісь колаборанти могли втекти разом з російськими військовими, можливо, так?
Так.
Зараз ці люди, ну, там, ваші сусіди, чи ваші колеги, чи там батьки однокласники вашого сина, так?
Дітей.
Вони всі там. От що ви очікуєте? Що ви очікуєте зараз?
Навіть і не знаю. Або вони перевзуються зворотньо, або якісь ссори можуть бути, бо є люди, котрі на своїй позиції як стояли, так і будуть стояти, на жаль. Можуть бути і ссори, і бійки, все, що завгодно може бути.
Ну от, добре. Я просто, знаєте, також намагаюся зрозуміти логіку. Ну, от, наприклад, ви живете в Куп'янську, так, ви живете в Україні. Вам здається, що ваше майбутнє де, ну, в Росії має бути, так, щось ви там, може, любите Путіна чи що щось. І що заважає цим людям поїхати, там же ж кордон не дуже далеко, поїхати і жити там в Курській області чи ще десь. От, якщо, на прикладі тих людей, яких ви знаєте, чи є у вас пояснення?
Навіть і не знаю. У мене був один друг, він футболіст, він грав за українські збірні, і потім він став топити за Росію. Я навіть і не знаю, як він потім буде. Не знаю. У мене навіть колеги, я пам'ятаю такий момент, коли я була ще на роботі, це десь у травні було, і у нас там співробітниця, вона заходить у кабінет і каже: ось росіяни роздали 10 тисяч рублів, ось це так гарно, а ви всі хохли, а росіяни вони турбуються за нас всіх. А я їй кажу, А чого ж ти тут живеш? Чого ти у Росію не їдеш? Да, скоро поеду, скоро поеду. Ну, тобто вона взагалі нічого не пояснила, вона облила брудом українців, хоча сама українка, і все. Ну, є і такі люди.
Ох, це насправді буде дуже складна ситуація, тому що дійсно, ну, з одного боку, ми розуміємо, що зазвичай, як побудовано будь-яке суспільство, ми тут говоримо не тільки про українців, про будь-кого, французів, німців, американців, що є там відсоток людей, наприклад, які займають одну таку активну позицію, скажімо, проукраїнську, потім невеличкий відсоток тих, хто займає дуже активну, скажімо, проросійську позицію, ну і є така сіра зона, в сенсі, що от більша частина, наприклад, міста чи містечка, яке буде займати будь-яку позицію. Але цікаво, от, як воно буде повертатися до нормального життя. Звісно, що ні ви, ні я цього не знаємо. Я ще хотів трошки запитати у вас про те, як ну, з точки зору професії ви могли працювати тоді, коли перебували в Куп'янську під час цієї окупації.
Так.
Я так розумію, що вам пропонували, щоб ви лікували російських солдатів.
Так, було таке. Заходили представники з цієї військової адміністрації, вони спочатку заходили до нашої завідувачки і сказали, що вони хворіють на блокпостах, їхні солдати, кашляють і таке інше, нежить, і щоб вони сюди приходили і у нас лікувались. Рентгени робили, кардіограми, і нам був наказ, щоб ми їх обслуговували. На велике щастя, до мене орки не зайшли, на велике щастя, я молила Бога, щоб вони не зайшли, але до моєї колеги у сусідній кабінет, до молодої дівчини, 3 орка заходило.
Зрозумів. А от також, знаєте, хочу спитати, я просто читав інше, ну, таке інтерв'ю, міні-інтерв'ю іншої мешканки Куп'янська, яка розповідала те, що там відбувалося. І от там акцент в цьому інтерв'ю був зроблений на тому, що спершу зникли, ви говорили про те, що зникли медичні препарати, так, потім там з'явилися якісь російські, які не діяли. Вона розповідала, Наталія, здається, її звати, вона розповідала про те, що там зникли продукти, так, і що там люди, серед іншого, ну, почали щось таке готувати вдома, пекти хліб, якщо в них така була можливість, навіть готували домашній сир. Наскільки, ну, тяжка ситуація була з продуктами на початку, як вона потім вирішилася, ну, до того, як ви виїхали?
Так, спочатку розпродавали ті продукти, що залишались десь там на складах, українські продукти.
Потім, коли їх розпродали, ну це вже, мабуть, ну, за місяць, за березень, потім почали завозитись продукти з ЛНР, з Луганська, з Донецька, і потім, ну, з Росії, з Білорусі почали завозити продукти. Дуже багато було, ну вони були неякісні, вони були несмачні, неякісні. І хліб випікали так люди самі, і сири робили, і творог, і молоко роздавали волонтери, і місцеві фермери, місцеві бізнесмени, молоко, морозиво самі від себе. Було таке, да.
Пані Маргарито, тоді, мабуть, останнє вас запитаю, ну, ви змогли виїхати, так, з Куп'янська. От чи можете розповісти, як вам це вдалося, наскільки це був небезпечний шлях, ну, зважаючи на те, що, ну, ця місцевість була окупована?
Це було дуже важко. У нас запрацював оцей евакуаційний ход через дамбу, але він був неофіційний, це люди вже його самі зробили. Було дуже важко, 10 блокпостів. Ми їхали з перевізником, чоловіків взагалі не пропускали. Потім ми доїхали до першої лінії фронту, там вже були бойові дії, там десь щось взривалось, гаубиці, техніка була, ну, як знищена техніка десь була. І ми, коли виходили з машини, то солдати, оці орки, вони не випускали чоловіків з автівок, щоб вони допомагали валізи нам забрати. Коли я з подругою, ми тягнемо цю валізу з багажу, а він підходить, пинає автоматом в живіт нашого перевізника і каже: а ну, матом, сядь. А він: я дівчатам хочу валізи допомогти витащити. А він: ні, сядь, типа, вони самі донесуть. А за нами ще була автівка, там дівчина була з батьком, і батько також їй цю валізу допомагав з багажу витягнути. А він відкрив автоматну чергу по ногах цього чоловіка і також матом сказав: сядь, а то вб'ю. Ну, це дуже було складно. Ми потім йшли через оцю дамбу, десь там скільки, 4 кілометри, десь так. Була спека, у нас вода закінчилась. Ми йшли гуськом, бо по боках міни були, Нам орки сказали, що ну, жодного шагу в бік, бо може здетонувати міна. І ми йшли по цієї жарі, і настільки було важко, я просто йшла і молила Богові, щоб ми дійшли живі. Я в думках своїх купол такий створила над нами всіма такий, ну як янгольський захисний купол, да, я створила над нами всіма, і я йшла, плакала, ридала і молила Богу.
Як захисний, я розумію, про що ви.
Просто більше я ні за що не думала, бо позаду нас були снайпери, оці орки були, і вони могли в будь-який момент нас розстріляти в спину.
Пані Маргарито, я дуже радий, ми всі тут дуже раді, що ви у безпеці. І зараз ми маємо дуже хороші новини, так, про те, що Куп'янськ звільнили. Сподіваюся, що ви зможете туди повернутися, побачити своїх рідних і друзів, ну ті, що не підтримували Росію.
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову. Хочу нагадати нашим слухачам, що з нами була Маргарита, вона є сімейною лікаркою з Куп'янська. Вона перебувала в окупації 4 місяці. Тут треба нагадати про те, що Куп'янськ був окупований вже 27 лютого 2022 року, тобто за 3 дні після того, як почалося широкомасштабне вторгнення Росії на територію України. І так, звісно, ми маємо пам'ятати про те, що мер міста, такий Геннадій Мацегора, одразу перейшов на сторону окупантів. Кажу ж, мої колеги жартували, що якщо б він залишався у тій вишиванці, а він, звісно, ми можемо побачити фотографії, де він у вишиванці на фоні українського прапору, то, можливо, в нього було б якесь майбутнє. В сенсі, що от зараз він би міг казати, що ж він підтримував Україну, завжди був проти Росії, і, ну, і щось в нього б там би сталося, можливо, позитивне. Але ми бачимо те, що він поставив не на ту карту, і зараз, думаю, що єдине, що може його очікувати, ну, або смерть від рук українських партизанів, або, ну, таке безславне життя десь там на території Росії. Точно знаємо, що росіяни також дуже не люблять зрадників, і якщо така людина вже зрадила один раз, то, звісно, що вона зрадить і вдруге, і втретє, і вчетверте. Ну і, звісно, що ми маємо пам'ятати про те, що буде дуже складна ситуація зі звільненими територіями, тому що частина жителів, які, ну, почали підтримувати Росію досить активно, треба думати над тим, яким чином ми будемо далі інтегрувати їх, назад інтегрувати їх в українське суспільство, або вони мають поїхати на територію Росії. Це також може бути вихід.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.